Ну сніми, я сказав! Руки до гори!
Я не маю нічого.
Руки до гори!
Я вам сказав.
До гори, я сказав, руки!
Я не маю нічого противозаконного.
Руки до гори!
Я вам сопротивляюсь.
Руки до гори! Руки до гори, я говорю!
На якій підставі ви мене затримуєте?
Я тебе не затримую, руки до гори, витягни все, що маєш з кишені.
На якій підставі ви мене зараз запрошуєте?
Я ще раз говорю, є заборонені речі, я приїхав на виклик.
У мене нема заборонених речей.
Ну так які проблеми? Витягніть, що, що маєте тут.
На якій підставі?
Ще раз я говорю, я приїхав на виклик, на якій підставі незаконна вимога працівника міліції, стаття сорок третя.
Чуєте, ви мене не дріт?
Ну сніми, я сказав! Руки до гори!
Я не маю нічого.
Руки до гори!
Я вам сказав.
До гори, я сказав, руки!
Я не маю нічого противозаконного.
Руки до гори!
Я вам сопротивляюсь.
Руки до гори! Руки до гори, я говорю!
На якій підставі ви мене затримуєте?
Я тебе не затримую, руки до гори, витягни все, що маєш з кишені. Що не зрозуміло?
На якій підставі?
Справа така. Прийшла інформація від людей, що тут хтось ходив з пістолетом розмахував.
Хто ходив з пістолетом?
І по, по, похожі на вас.
Я ходжу з пістолетом, я взяв, прийшов.
Похожі.
Я не знаю,
Я
Ви,
приїхав на виклик.
прийшов в ларьок взяти кави.
ви розумієте, що ви тут типу, похожі під...
Я не спорю з тобою, покажи, що маєш.
Покажіть то, що маєте, ми нормально попросили по-людськи.
Звернутися до суду чи що?
Так.
Я не розумію, на.
Матів.
Будеш...
Я прийшов взяти кави, що ви від мене хочете, а?
Та не кричи, дома будеш
Не речи до нас.
Я не речу, ви просто прийшли, мене на шарпаєте.
кричати. Дома будеш кричати. Ти боїшся?
Це суд що буде бачив.
Во, добре.
Слухай.
За що? За що?
Просто покажи, чи маєте
Що ви хочете?
Я ти
за при собі
Яка
ще раз
заборонені речі.
підстава? Ви мене бачили, що я щось коював чи що?
Свідки. Свідки є.
Ну, давайте свідків, які тут бачили, що я щось коював.
Є, прийшла інформація, що
Ну, давайте. Ви поліція охорони, от о пише, поліція охорони.
один в футболці, один один.
Стань, я тобі ще раз говорю, ти маєш щось біля себе постороннє?
Так що ви мене затримуєте? Якщо поліція...
Не ви, ми.
Не маю, не маю.
Я тобі ще раз. Витягни, покажи тоді.
Я вже казав не раз.
Витягни, покажи, які проблеми.
Показати посвідчення верхолаза?
Покажи мені, що ти маєш, виложи, що ти маєш.
Показати посвідчення, що я маю переходити право в комендантську годину, чи ще що вам показати?
Та добре.
Яке вам посвідчення показати?
Добре, я тобі ще раз говорю, є заборонені речі для тебе чи ні?
А? Немає. Я вже вам неодноразово сказав. І я до цього чоловіка приходжу не перший раз.
Алло.
Ну то чого ви так агресуєте?
Так що ви від мене хочете?
Та нічого, бо зараз його, блядь, буду тут.
Чому ви агресуєте? Ви розумієте, що прийшла інформація, що хтось тут, що
Ні, чому я маю все виходити? У мене пів кілограма
Та що,
тут тут,
копійок в кишені.
Діма, знімай як
Мені
хтось був зі...
наберу.
витягувати, потім збирати по підлозі?
Не треба. Підніміть футболку, щоб у вас немає зброї.
Я тобі ще раз говорю.
Ну покажи, що у тебе
Немає в мене зброї. Можете
Покажи, що немає, що які
немає зброї. Ну то так тяжко.
поверх...
проблеми.
Ні.
То, то, то так важко витягнути.
Дивіться, я запхав гроші назад. Можете поверхній обшук зробити.
Гроші. Добре, добре, підніми руки, я легенько проведуся по, по, по тобі ще поверхнево і тобі це.
Більше нічого. Більше нічого. Я громадянин України.
Ми всі громадяни України, і ми теж.
Я прийшов взяти каву. А ви на мене тут, сука, мене шарпаєте.
І ми теж громадяни.
Тобі
Хочете, будете бачити все, все суд. Хочете?
Добре.
Добре, добре, це ваше право, які
Нема питань.
Ніхто тобі, ніхто нічого
проблеми?
Ще раз
проти,
Які проблеми?
посвідчення.
Які проблеми?
протизаконного проти тебе не робив.
Представтеся громадянину України.
Я представлявся, я представлявся.
Вибачте, що це.
Ну, дайте я прочитаю, я не ознайомився.
Можна я просто на роботу?
Телефон, відверніть телефон.
Ні.
Куди?
Я документи не дам знімати.
В смислі?
Ну, ти...
Коромисло, документи?
Це моє законне право. Це моє законне...
Ні, я по... Ви хочете ознайомитись, будь ласка.
Я, я обернув.
Все, будь ласка.
Вони мені казали, що не можна пішло.
Прошу.
Я хочу
Зінчин Юрій Ярославович, молодший інспектор.
потім
Добре?
Ну, які проблеми?
скажете, там є чергова частина, підійдете, спитаєте,
Нема ніяких проблем.
Так які, блін?
які мені документи треба. Да, тоді вас е, вже там скерують.
Добре. Дякую.
Всього найкраще, хлопці, вибачайте, що потурбували.
Дякую.
До побачення.
Гарного вечора.
Навзаєм.
Більше так не бикуйте.
А що ваш товариш? А що? Я сказав, що я нічого
Яка різниця, чи міліція?
Так то, ну дивись, ми спеціально підійшли, правда?
не маю. Поверхневий одяг. Поверхневий
Ну та так.
Ну, так які проблеми?
обшук я не дозволив зробити?
Які проблеми?
Який обшук?
Після чого ти дозволив?
Поліція охорони.
І що?
І що?
То визивайте
І що, що
Ви не поліція!
наряд і розшукуйте тоді.
Визивайте участкового, визвіть, блядь, наряд, серйозно.
Ви визвіть наряд і розшукуйте його. Я вам показав, показав.
які проблеми?
Все, значить у нас нічого нема.
Побачення.
Які проблеми? Ви не поліція.
А хто ми є?
Ви охорона.
Ми поліція, під, підрозділ поліції.
Хто ми є? Ти ж ти ж, ну, як ти не знаєш, не, не розумієшся, не говори.
Є підрозділ так само і інший, є по наркотиках підрозділ окремий, по тому окремий, але то є все.
Ви поліція охорони. Але не поліція, яка має право перевіряти документи.
Дільничий має право перевіряти документи в тебе?
Немає, якщо є законна підстава, якщо є законна підстава.
Немає, так? У мене є законна підстава, я приїхав на виклик.
Яка? Ну покажіть мені ту законну підставу, на якій ви маєте право показувати документи.
Прийшла інформація сто два.
Знаєте, я можу теж підійти і сказати, що я лейтенант
Прийшла
Давай.
поліції, до любого громадянина, громадянина,
інформація по сто два сюди.
Все, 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 все.
і сказати, я лейтенант, покажіть мені.
Гарного вечора. Ходи, ходи, пий каву. Пий каву, бо я вже пий каву.